Вітаю тебе з юбілеєм. Бажаю тобі здоров'я міцного. Ми тебе всі любимо. Сто років не межа.
Що? Ура!
Свій сотий день народження святкує Іосафат Миколайович. У честь сторіччя ювіляра вітали всі рідні. Одним з подарунків став торт, адже Іосафат любить солодощі.
Саме головне, що він любить цукерки і торти. І тому е, вибір впав не на куповане, а на власноруч зроблений такий смачненький тортик.
Добрий, щирий та при хорошій пам'яті Іосафат Миколайович про своє життя може розповідати багато. У ньому вистачало всього – і смутку, і радості. У дідуся дружня сім'я, має сина та доньку. Є онука. Рік назад народилася правнучка Анна.
Найбільший спогад про наші ігри — ми з дідом в хованки грались. Це, напевно, най, най, такий найяскравіший спогад з дитинства, як ми грались в хованки.
З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дідусь живе у селі Порозове, що біля Рівного. Працював на заводі у Квасилові понад тридцять два роки.
В заводі всяка робота була, яка хоче. І цеглу подавав.
Згодом вийшов на пенсію та і тоді продовжував активний спосіб життя.
Робив драбини, робив. Йшов у ліс, шукав кругле, просте і робив драбини.
Секрет довголіття простий.
Я не хворів, я в заводі робив, я ніколи на больничному не був.
Наталія, донька Іосафата, розповідає, життя батька пройшло у роботі та він ніколи не жалівся.
Одружився, побудував будинок, працював на заводі в Квасилові Рівне Сільмаш, вийшов на пенсію, займався столярством, худобу тримав. Ну і так життя пройшло.
Ювіляр є ветераном Другої світової війни.
Попав третього березня, попав аж тринадцятого жовтня рано. Рано.
Мене раново, ну, побув само загоїлося опять напередок.
За час війни пройшли багато всього.
В тому лісі нас розставили, якась як ракета, красна появиться, всі підемо в атаку. Як ще ракети не було, як відкрили вогонь артилерійський, мінометний.
Має чоловік багато нагород, як українського зразка, так і радянського. Слідкує за новинами й зараз. Вражений, що війна на українській землі. Каже, мав би сили та здоров'я, пішов би захищати державу від ворога. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.